Всім привіт! Мене звати Таня, це канал Йога Допомога. Я давно хотіла поговорити тут про схуднення, а також дуже давно хотіла записати якийсь такий влог просто про життя, просто поговорити. І сьогодні вирішила поєднати ці два свої бажання в цьому відео, але вправи також будуть в кінці, тому дочекайтесь. Отже, про схуднення. І намагаюсь підібрати слова, щоб нікого не образити. Ну, я ніколи в дитинстві не була ні худою, ні сильно грубою, пишною. Але те, що називають в тілі, це про мене. Те, що називають така плотненька, те, що називають широка кістка. От і високий в мене зріст, 1,80 м, і виходить, що я завжди була якби габаритна дівчинка, <laughs> потім дівчина. От, і стала себе комфортно я почувати в своєму тілі з віком, з часом. І виявилося якось так, що комфортно мені тоді, коли в мене вага тримається там біля 69 кілограм. От, а коли я вже набираю 74, 76, це вже мені важко. І може хтось скаже, що ти нормальна, а хтось може сказати, ти худа в 79. Своєю вагою іншим догодити це просто нереально. І тому я орієнтуюсь на своє самопочуття, на те, як моє тіло почувається, наскільки йому легко. І от оскільки в мене є досвід, як бути такою не дуже в своєму тілі задоволеною, і коли я досягнула якогось приємного такого стану в своєму тілі, я хотіла про це розказати, про шлях. Не буде ніякої нової поради в цьому відео, буде просто погляд на відомі речі під моїм кутом зору. Ну і вправи в кінці. Дисклеймер, це важливо. Я не лікар і тим більше, навіть якби була лікарем, не могла через відео когось лікувати і давати такі серйозні поради, пов'язані зі здоров'ям. Тут більше загальні поради для тих людей, які себе вважають приблизно здоровими, і мої поради гірше не зроблять. Але ви все одно, якщо маєте якісь серйозні питання, звертайтесь, будь ласка, до фахівців, до лікарів. Це можна тепер розказати. Про схуднення. Я би не хотіла говорити це скинути зайву вагу, я б не хотіла називати це похудати, стрункіше стати, здоровіше стати. І звучить мені це дуже як нормально, немає якогось супротиву, така дружба з тілом починається. І починається вона з харчової поведінки. Тобто, щоб мати здорове тіло і здоровий дух, потрібно наладити свої звички харчові, свою харчову поведінку і також звички, які пов'язані з фізичними вправами. На цьому місці я буду казати, займайтесь йогою в будь-яких інтерпретаціях, в будь-яких позах, в будь-якому місці, де вам хочеться, де вам зручно, тому що пози йоги – це баланс гормональної системи. А баланс гормональної системи – це відповідно здоров'я. Там, де є баланс гормонів, там у вас буде і психічне, і фізичне здоров'я.
От. І щоб його трошечки покращити, стати більш веселим, здоровим і красивим, і красивою, і веселою, і здоровим, я вам рекомендую також звернути увагу на 5 речей. І перша річ – це очищення. Очищення може бути, як вам фантазія просто дозволить, і здоров'я, <laughs> ресурс. Це можуть бути голодування, це можуть бути якісь чистки на соках, чистки на воді. Ну, знову ж таки, дивіться по своєму здоров'ю. Кавунові чистки можуть бути. Тут я не буду якісь давати конкретні рекомендації, просто очищення – це класно, погодьтесь, правда? От і сам я для себе вибрала такий спосіб, який в будь-якому стані можна застосувати. Це інтервальне голодування. Тобто просто отак зробити і не їсти кілька годин на добу. Це може бути, наприклад, 12 годин з 8 вечора до 8 ранку. Якось так. Може бути 16 годин. Чим мені подобається інтервальне голодування? Що можна вибрати собі будь-який інтервал і просто триматися в руках, <laughs> не їсти в цей інтервал. Нічний, нічний. А також друга порада. Не їсти між прийомами їжі, тобто не робити перекуси. Це такий мій досвід з вагітності, знову таки в мене з'явився цікавий бекграунд, коли ми щось під'їдаємо, робимо перекус, в кров виділяється глюкоза, відповідно, наші залози виділяють гормони, які, ну, інсулін і там ще багато різних, які нейтралізують, засвоюють цю глюкозу. І якщо вагітна жінка робить це неконтрольовано, просто їй хочеться постійно солодкого, і вона це робить, постійно їсть солодке, розвивається гестаційний діабет.
То
І, ну, кому це треба? Чимось солодким перекушувати, ну, дуже не рекомендується. Але всі так роблять. Просто знайте, що краще так не робити і краще не їстися повноцінною їжею, білки, жири, вуглеводи кілька разів на день. Це може бути 2, 3, 4 рази на день. І просто в цих перервах пити воду. Воду, воду, воду. Це третя порада. Треба пити воду. Напої не рахуються за воду. Хоча вони дають нам рідину, але та вода, яка очищує організм, вона має бути чистою, без всяких домішків. А якщо додати трошки лимону, то вона ще може очистити трошки кишково-шлунковий тракт. І не перестану про це говорити, не пийте на ніч. Ой, весь день ходила, забула пити воду. Нап'юся, зараз літру бахну на ніч. А потім що? Потім отакі отьоки на ранок і нирки хворіють, і вночі треба вставати в туалет. Ну, тому краще не робити цього. Треба вранці до обіду вибрати собі якийсь об'єм водички, там може бути півлітра, літр, і випити його собі спокійнесенько, без паніки перед сном. 2 літри води – це норма. Переходимо до четвертої поради. Це Треба відмовитися від інтоксикантів. Прийшов час. Так, саме для здоров'я, для балансу потрібно свої шкідливі звички сказати їм па-па. Тому я не скажу кидайте, я скажу кидаймо, тому що сама така. Є деякі звички шкідливі, від яких треба відмовитись. І кожен знає, яка в нього звичка. Я вам просто побажаю сили наміру і сили духу, щоб ці звички нарешті вже викинути зі свого життя. А п'ята порада буде стосуватися того, де взяти ці ментальні сили і створити такий сильний намір, який не розламає жодна шкідлива звичка. Робити медитативні практики. Їх є дуже багато, на моєму каналі є кілька варіантів, як можна виконувати медитативні практики. Можна це робити з допомогою когось, тобто керована медитація може бути, може бути власна, не керована, просто виділити собі час і поплювати у стелю, <laughs> подивитись в одну точку і розслабитись, дати думкам погуляти, поблукати, а потім трошечки їх якби зібрати в купку і сконцентрувати в одному місці. І про медитативні практики трошечки детальніше хочу сьогодні поговорити про каву. Кава – це чудовий якір для будь-чого. <laughs> Тобто можна, коли ви п'єте каву, згадувати про те, що ой, треба ж помедитувати. До речі, про каву. Нещодавно я відкрила для себе чудовий спосіб гарно почати день. Це божественний аромат і приємний, тонкий, вишуканий смак. Ну, дійсно, я не знаю, які епітети підібрати, мені дуже подобається, я просто кайфую. День починається просто the best. Кава від виробника кави 25 Coffee Roasters. Промокод на 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів, буде у описі під цим відео. Мені дуже подобається, що ці виробники кави мають в їхньому асортименті і чай, і каву без кофеїну, смаколики, і кавові аксесуари, які можна дарувати як подарунок своїм дорогим людям. 25 Coffee Roasters зроблять вам і безкоштовний помел, і навіть безкоштовну доставку, якщо замовлення більше 350 гривень. Ну, а найбільше мені подобається, що вони і тваринкам допомагають, і активно допомагають ЗСУ. Навіть викладають підвішену каву для військових. Ну, просто чудова компанія. Одним словом, мені дуже подобається і смак кави, і сама компанія, яка виготовляє цю каву. Тож, хочу ще розповісти про одну кавову медитацію від Майкла Роуча. Кавова медитація від Майкла Роуча – це зовсім інший підхід до виконання практики. Хто такий Майкл Роуч? Він буддійський монах, він американець, який поїхав до буддистів, да, до монахів, отримав там звання почесне геше. Він став сам монахом, і йому дали завдання відправитись назад, здається, в Нью-Йорк і побудувати багатомільйонний бізнес, <laughs> щоб, власне, підтримувати життя того монастиря, де він отримав знання високі. І він це зробив.
Тобто він побудував бізнес один, а потім побудував, я так зрозуміла, ще бізнес на тому, що він видає книги про те, як він побудував свій <laughs> бізнес і взагалі про своє життя. І також подорожує, є коучем. Можливо, хтось із вас його бачив чи дивився відео із ним, то, будь ласка, лайкніть, коментуйте. Мені буде цікаво ваші думки почути. А я зараз спробую розповісти, що таке кармічний менеджмент, про який говорить Майкл Роуч. Отже, <clears throat> кармічний менеджмент – це такий спосіб втілювати свої бажання, але він полягає в тому, що ми сформульовуємо своє бажання і дивимося, хто ще таке бажання має і хоче втілити його в життя, наприклад, отримати вищу освіту. І ми допомагаємо тому, кому ми знайшли, кому ми можемо, допомагаємо втілити це бажання. І таким чином ми якби сіємо зерня, засіємо насіннячко. І чекаємо, поки виростуть плоди, якими будемо <laughs> насолоджуватись. І процес цього чекання включає в себе кавову медитацію. Кавова медитація – це коли ми перед сном, наприклад, тішимося з того, що ми комусь допомогли, і щиро бажаємо їм процвітання і втілення того бажання, власне, яке маємо спільним. От. І незабаром просто те бажання, яке ми мали на початку, яке сформулювали і допомогли втілити іншим, в нашому житті реалізовується найкращим для нас чином. Зазвичай здійснюється. Ось такий кармічний менеджмент в двох словах. Але Майкл Роуч про нього розказує набагато більше, тому можете звернутися до першого джерела. І він називає цей процес, коли ми тішимося за інших і ніби споглядаємо, як проростають зернятка, які ми засіяли, кавовою медитацією. Вона може відбуватися без кави, просто він якось вибрав таку назву. Можливо, тому що кава дійсно є гарним тригером, <laughs> гарним якорем. Зараз перейдемо до вправ, але в мене є ще невеличке оголошення. Запрошую вас ставати спонсорами каналу «Йога допомога». Ви отримаєте додатковий контент і від мене, і від тренерки Альони. Особисто мені дуже подобається, як Альона веде заняття. Вона ніжно, дбайливо, терпляче і так ретельно підходить до занять, і прям хочеться і працювати, і відпочивати на заняттях, і після них, дуже мені подобається. Я вам рекомендую. Подивіться ті відео, які є у вільному доступі від Альони, і ставайте спонсорами каналу, щоб отримати більше відео і від мене, і від неї. А тепер вправи. Найліпша вправа, щоб перетравлювати. Насправді це важливо, тому що недоперетравлена їжа трохи засмічує і інтоксикує організм. Тому лягаємо і відпочиваємо. Rest and digest. Вправа шавасана. Шикарна вправа у всі часи і у всіх народів. Друга вправа – кішечка. Кішечка шикарна. Вона може бути і для розминки, і для заминки, <laughs> і замість вправ, і взагалі. Кішка в будь-який момент.
Наприклад, варіант виконання. Видих, лопатки ми одна від одної віддаляємо і точку між лопаток якомога вище піднімаємо. Хвостик підкрутили. Видих. Плечі опускаємо, груди вниз теж опускаємо. І шию не затискаємо в плечах. От, але намагаємось прогнути поперек, витягнути шию зі спини, вдихнути на повні груди. І видих. Плечі якомога вище. Вдих. Вільна шия, животик внизу, груди розкриті. Вдихнули, видихнули. Поступово звертаємо увагу більше то на плечі, то на животик, то на поперек, то на шию. І дихання. Синхронізуємо з диханням і намагаємося жити у ритмі вправи. Нехай ця енергія, нехай повітря, рідина в тілі, кров циркулюють так, як їм потрібно. Без затисків, без якихось перешкод, утворених нами власноруч. Нехай все йде, як має йти. Ну, мабуть, це стосується не лише тіла. Нехай. Let it be. Ах, гарно. Ще одна вправа шикарна. Допомагає травній системі, стимулює печінку і жовчний. Але не робіть одразу після їжі, будь ласка. А також вона допомагає стати трошки більш спокійнішою людиною. Всі українці зараз переживають напади безконтрольного гніву, злості, роздратування. Ну, звісно, да, тому що це війна, тому що це 22-23 рік. От, і щоб ці напади злості і роздратування не вели до руйнування організму, а до того, щоб ми заробляли грошики і донатили їх на ЗСУ, тобто контролювали свій гнів, свою цю силу, внутрішній вогонь, допоможе вправа маюрасана. Вона виконується ось так. Але можна робити якісь легші варіанти. Головне робити. Головне відчувати, якщо вам це потрібно, то треба робити, і з часом все прийде. Нам потрібно ліктями впиратися в район пупка, тобто найближче до пупа старатися спертися ось таким чином. Так, долоньки пальцями на себе, лікті з'єднуємо, згинаємо. І коли опускаємося, то пуп на лікті кладемо.
Ось якось так. Тримаємо. Тепер можна підняти обидві ноги або хоча б по одній. Так. Так. Можна ще так спробувати. Оп. Оп. Тобто, що ми цим досягнули? Немає обмеження для голови. О, так. І ось таких кілька підходів. А в період, коли ми відпочиваємо, відновлюємося і, відповідно, живіт теж розслабляємо.
Четверта вправа – йогічні велосипеди. Іншими словами, качаємо прес.
Кругла спинка лягла, руки тримають голову, ноги паралельно до землі. Вдих, видих, вдих, видих.
Ця вправа корисна всім, тому що підтримує рівну здорову поставу, а також підтримує органи живота, де відбуваються важливі для організму процеси травлення, ну і не лише.
І так далі. Якось так. На сьогодні так, нема багато сил. І зробимо ще розслаблення, щоб завершити цю таку коротку сьогоднішню практику, щоб вона була максимально корисною і засвоїлась під час розслаблення.
Дякую за перегляд. Ставте мені, будь ласка, ось такі чи ось такі вподобайки. Діліться з друзями цим відео. Нехай канал цей росте. Мені він подобається. Сподіваюсь, він вам теж подобається. Тому підписуйтесь обов'язково, ставте дзвіночок, приходьте ще, далі буде. Всім гарного здоров'я! Ваша Таня і йога допомога. Всім па-па!